Називається лохмате чудо. Що значить лягти спати з мокрою головою. Всім привіт! У нас вже вечір, тринадцяте червня. Я вийшла на город. Покажу вам огірочки наші із стаканчиків, вон вони там під парничком. Покажу перчик, який вже в нас, капусточка, помідорчики. Наша квасолька, яка зійшла ось буквально після дощів. А ми позавчора удобряли перчик з мамою. Накидалася таблеток, то трішки попустило, так, не до кінця, трішечки вгамувало спину, але не відпускає. То ми удобряли перчик. Чим удобряли? Домашнім азотним добривом. Хто нас давно дивиться, знає. В бетон, крапиви, бур'яну, водою залили, перебродило. І одна літра цього розчину на десять літрів води. І під кожен кущик зробили ямочки, пролили, бо це було до дощу, а на наступний день пішов дощ. Пролили водою і під кожен кущик по пів літровій баноці. Я вам скажу, на другий день уже перчик такий зробився, ух, зелений такий, дуже гарний. Так приходила до нас сусідка, там що живе, так також розказувала, що не посходило. Огірки оце після дощу тільки посходили, гарбузи вже по скільки, своє перевірене семено. Кожен рік ми садимо. Кожен, хто тримає хазяйство, садить гарбузи. Кидаємо в лунки по дуже багато. І так, то, теж так само. <laughs> Морква не зійшла. Ось ділянка, дивіться, де був би в нас он такий самий буряк. Буряк не зійшов, ми поробили лунки, пролили і посадили моркву. Як бачите, моркви немає. Чекали до останнього, ось який був бур'ян, попололи. І що, моркви нема, а зійшов той бурячок, що садився на початку травня. Ну, так маленько рядочками видно. І те саме з квасолею. Он, де більша. А я навприсідки зараз встану. Ой. <clears throat> Зате бур'яни ростуть. Ось отак, дивіться, видно рядочки. Моркви нема, а буряк зійшов. І ось мама полола менше тижня назад, а воно знову посходило все. Також чекали до останнього, яке зілля було. О, де швидше зійшло, пару семенинок видно, звичайно. Ну, а зараз всередині земелька така гарнесенька. Кабачки де насаджували, та ж сама історія.
Ось, насаджували кашовик з купленого семена, з пакетика. Його не було. Я й насадила, взяла кабачків. А тепер он посходив кашовик. Ось. Он зійшов. Ну, де світле листячко. Те ж саме тут оце з оцими кабачками. Ми чекали, чекали, поки єлі-єлі вони посходили, понасаджували. Так посходили є і ті, що сиділи, і ті, що насаджували, там десь я бачила. Ну, в общем, треба полоть, а всього не ухватиш. Ну що, будемо потихеньку далі йти. Часник у нас це купований, мені взагалі не сподобався він якийсь. Ось у нас пару часничин своїх посаджено. Ось який. А це взагалі не про що. Полуничка трішки є, не полю. І тут якась ділянка, це все буду вирізати. Тут Азія і Хоней, але не нравиться вона мені тут. Буду все це вирізати. Ось наші помідорчики. Ще не підсипані тут, але вже квітнуть. І тут є ось ці, саме оці, це куповані. А там наші, і тут наші. Капуста у нас вся своя домашня. Ну, не вся, оця, що по буряку, це та, що я купувала в Конотопі. А тут це все своя. Бачу, що літають метелики, але білокрилки ще дуже-дуже-дуже мало. Йдемо далі. Доходимо ми до моїх огірочків. Вони в мене так прикриті. А вгадайте, що в мене у відрі. <laughs> Знову рання картопля. Це та, що садилася одинадцятого квітня. Є і пізніша. Так виглядають мої огірочки. Зараз я ось стала на коліно. Вже квітнуть вони у мене. І почалася, он, бачите, огірочок там он є. <laughs> Це я зрізала. Почалася мурашки заводитися, почали зносити мені телю.
Кажу мамі, що робити? Вона каже, десь читала в Фейсбуці, посипте пшоном. Я й посипала. І знаєте, майже немає мурашок. Тлі немає, то поскручувались листочки, що до цього було. І мурашки там да сям лазять, але тлі немає взагалі. Не перестали наносити. Зараз відкрию. Ось. Там меншенькі далі йдуть, але веселенькі, і тля вся пішла. Так що не знаю, дієвий такий спосіб чи ні. Тут також воно вже є пообцвіталися. Закрию. Вже картошечка значно більшенька, хоча це не з тієї латки, в якій є коротке відео в мене. Це он там, де я починала зніматися. Це саджено одинадцятого квітня. Це наші помідори вже підсипані і вже цвітуть. Дуже гарно цвітуть. Від фітофтори я ще нічим не обробляла. І ось наш перчик. Перчик також уже цвіте. Хто пам'ятає, він у мене зі стаканчиків, пікірований, висаджений. І такий дуже мені подобається, дуже гарненький. Сорти тут абсолютно різні, ранні і середньоранні, пізніх немає. Ми не любимо, бо можуть бути заморозки і в вересні, і тоді попримерзає. Ще в мене стоять у ящичку огірочки. Фенікс пізні, вже взійшли, вже серединку викидають, то можна буде ще висадити і пізненьких огірочків. Пройшла, треба окропчику вирвати і цибульки, не знаю, чи є там у хаті. Я трішечки лягла, перележала, встала, нікого вдома немає. То, думаю, піду хоч картошки надовбу і, і можливо, витягну з морозилки ковбаску поставлю, спечеться. Потрішку я їжджу щоранку полоти туди, де в нас морква там зійшла, але так сяк, так ми й не пересаджували. Буряк там, не така страшна полка, як здоров'я до неї. Хлопці в нас цим не займаються, вони мотигою. Картопля помотижена, в рядках ще пройтися і можна буде обсипати. А до полки ми ж і корів пасем. Ну, я не пасу вже тиждень, але все рівно не я, так хтось пасе. Це ж також робота. І Мама в мене також на здоров'я. І спина, і серце. Я... Оце у мене перший раз так конкретно взяло спину. Раніше там брало, але таке день і відпускає. Доба дві там. А я як згадаю, як ми були малі, як у мами брали спи... брало спину, батько на роботі на тракторі, а вона вдома. Яке було хазяйство. Я колись казала в відео, кажу, мама, мені стидно. <laughs> Ти в такому віці двоє дітей і стільки, ну, спочатку там не було корови, потім одна, було і дві корови, було промежуток, що знов не було корів. Але стільки було птиці, свиноматки, все, і це на город, і це на одні руки. Я не знаю, а вона, а вона мені такий каже, от захворіла, ну, я, спина в мене. Так є хоч комусь там, можу, я роблю по своїй мірі. Я навіть боковий квітник сполола потихесеньку. <clears throat> Наче мені, я стара бабка вже з таким, з уліточною швидкістю. Я їжджу полоти кожен ранок потрошечку, по чуть-чуть хоч. І вдома щось таке. От такі справи. В селі не без травматизму. А та картопля, яку я знімала в короткому відео, це ось. Це значно пізніше саджена. І вона дуже-дуже довго була маленькою. Ну, сама картоплинка всередині. Це також рив'єра. Вона не цвіте. Хоча, можливо, вже і тут вона такою дійшла такого розміру, тому що від овець виливають воду, у відрі стоїть вівцям вода, і вода, і як міняємо, то я бачу, що хтось сюди виливає. Я не ношу, але як довбала той раз картошку, я піддовбую, я не копаю. Ось рукавиці, я так обережненько, ну тут ще з краю, щоб не пошкодити. Маленька оставляю, а гарнесенька ось так вириваю. У мене вже навіть диньки почали цвісти, я там минула, їх не показала. Кавуни ще ні, а диньки також у стаканчиках я садила. І ось у мене висаджені також в стаканчиках диньки. Тут ми посадили помідори з капустою, де буряку немає. У нас ще помідори є в парнику. І ось рядочок Це ще чорнобривці і гвоздика жовта і оранжева. Чорнобривці, може, насажу ще як у квітнику в боковому сполю, то там насажу. І також по, позавчора ми ось ще насадили своїх помідорів. Дай Боже, вродять, мало, помідорів мало не буває, на них плани дуже великі. Полуниця не политься. А ми вже, мама вже закрила трішки варення і позавчора, чи вчора? Ой, позавчора. А, це аж позавчора ми перець удобряли, два дні тому. Це вже набрехала, набрехала. Похолодало, то спіє дуже слабо. Але вже й в морозилку наклала трішечки, на зиму все буде. Ось ще наостанок покажу ці огірки, що садилися в ґрунт, дуже довго не сходили через холод. І також, бачите, покрутилися. Ну, огірки не люблять, коли температура менше п'ятнадцяти градусів вночі. Через те їх крутить від холоду. Я це не придумала, я це вичитала в Фейсбуці. Отакі. Отакі справи. Так, добре. Я думаю, цибулька там є, а укропчику я зараз вирву. Я полю, воно росте. Це так називається. Щось вівці обзиваються. Може, добавлю. Що казати про погоду і про літо, якщо навіть окроп у рядок посадили, поливали у пролиту землю і посходило там да сям. Так що так, дякую всім, хто там бажає мені здоров'я. Ой, ну так. Люди ж ви теж із села. Ви ж знаєте, що таке. Хай не яка там сільська робота, в кожного своя ділянка роботи. Знаєте, що не можна втриматись, щоб важкого не підняти. Наче все робила те, що і до цього. А хто знає, чого воно так виходить. Ну все. Приходьте до мене на картопельку. Я думаю, вона вже такого стану, що вже можна і в суп варити. Ну все, піду я. Город вам показала. Трішечки десь підзаростає. Вітри в нас, оце наче такий не дуже сильний вітер, то я вийшла, а, ну, вирішила зняти хоч трошечки щось розказати. А так дуже сильні вітри вчора просто, ой. У мене вночі ноги померзли під двома ковдрами. Холод страшенний, у нас будинок бетонний, начебто так і не холодно. Ну, це я мерзлячка, це я знаю. Руки-ноги це в мене ніс. Це завжди так. Ну, все. Всім бажаю здоров'я. Як виявляється, це одне із головних і фізичного, і гарного психічного стану.
Всім дякую за перегляди, за підписки. Всім до побачення і зустрінемось в наступних відео.